Спілкуватися впродовж цієї інформаційної години ми будемо про Чілдрен Кінофест. І про це детальніше будемо говорити із регіональною координаторкою фестивалю Чілдрен Кінофест у Хмельницькому Ольгою Черкаською. Пані Ольга, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава!
Також, власне, хочу зауважити, аби ви доєднувались до наших соцмереж. Зокрема, просто зараз обов'язково доєднуйтеся до нашої Facebook-спільноти, до нашого YouTube-каналу, власне, задля того, аби також доєднуватись до дискусії, коментувати і ставити свої запитання, які ми також будемо інтегровувати в нашу розмову. Тож, Чілдрен Кінофест – це щорічний міжнародний фестиваль мистецтва кіно для дітей та підлітків, який знайомить молоду українську аудиторію як з найновішими європейськими стрічками, так і, власне, із світовою класикою кіно. Пані Ольга, якщо говорити взагалі про Чілдрен Кінофест, то ми знаємо про те, що це вже буде ювілейний 10-й кінофестиваль. Давайте в цілому поговоримо. На вашу думку, наскільки важливо, аби такі кінофестивалі існували, і саме це було для дітей, для підліткового покоління?
Насправді фестиваль, на мою думку, він важливий, він цікавий, він потужний, і такі події мають відбуватися, тому що це мистецьке виховання наших дітей, так, нашого підростаючого покоління. Власне, це він створений, заснований, так, для того, щоб прививати любов до кіно, до мистецтва кіно, щоб розвивати такі сімейні відвідування, сімейні мистецькі відвідування, так, сімейне дозвілля. Власне, прекрасний проект, ювілейний, так, цьогорічно, тому я вважаю, супер. І як, знаєте, як тут і дуже актуальний.
Якщо говорити про актуальність, то, на вашу думку, в чому вона полягає?
Так. Ну, ми спостерігаємо, так, останнім часом достатньо гарний розвиток українського кіно, кінематографу. І зараз, власне, створюючи так фільми, так як є, ну, ми про програму пізніше, мабуть, з вами поспілкуємося, так, але так як там буде, так, наперед забіжу трішки, і конкурс там дитячих короткометражних, і будуть там сучасні так фільми, власне, у нас є що зараз сказати світові, так, і є що донести, і показати, що, показати і закарбувати на віки наше сьогодення.
Так.
Ось тому
Так, власне, от Чілдрен Кінофест. Ви зазначили про те, що це один із гарних способів прививати любов до кіно вже з дитинства, з маличку, а тим паче враховуючи те, що, власне, там діти, вони ж також подають на цей кінофест свої роботи. На вашу думку, наскільки це в подальшому, там, з часом, можливо, за 5, за 10, за 20 років сприятиме розвитку українського кіно? Чи можемо ми завдяки от таким конкурсам, де беруть участь діти, виховувати в подальшому там молодих, потужних режисерів, сценаристів і тому подібне?
Цілком можливо, а чому ні? Це як так, перші спроби. Все, ну, так, як перші кроки, так, і вони бувають вдалими, бувають невдалими, але це спроба, і дійсно з цього може розпочатися чийсь творчий шлях, чи то як в режисурі, чи то як сценариста, чи то в акторській сфері. Чому ні? Я вважаю так.
Якщо говорити про ювілейний 10-й кінофестиваль Чілдрен Кінофест, скільки всього отримали заявок і чи очікували отримати таку кількість?
Так. Заявок по дитячих кінофільмах ви маєте на увазі, чи по дитячих?
Так.
По дитячих кінофільмах було обрано, ой, було подано понад 100 заявок. Власне, з них до фінальної конкурсної програми дитячих короткометражних фільмів увійшла 21 стрічка. Як на мене, в цей час це хороший результат. І, ну, якщо дивитись на те, що за 10 років взяли участь в дитячому, так, в дитячому саме цьому конкурсі короткометражних фільмів понад 1000 було, ну, подано понад 1000 заявок і 25 чоловік стали лауреатами. Як на мене, це непоганий результат.
Так, власне, якщо говорити вже про саму програму цього кіноконкурсу, він триватиме 10 днів.
Так.
А останній 10-й день – це заключний фінальний день, коли переможці отримують свої подарунки. До нього ми ще дійдемо. Давайте детальніше про програму. Що очікуватиме от, власне, глядачів впродовж цих 10 днів?
Власне, вся програма фестивалю поділяється на конкурсну програму та позаконкурсну програму. Конкурсна програма триватиме 7 днів. І, ну, на поза конкурс зараз ми детальніше про неї, а поза конкурсом у нас буде фільм-ретроспектива, власне, конкурс дитячих короткометражних фільмів, ну і закриє фестиваль, останній фестивальний день, це буде переможець Чілдрен Кінофест 2022.
Так.
Ось, тому так.
Так, якщо говорити вже про саму конкурсну програму.
Так. Відкривати буде фестиваль наш український фільм цьогоріч, ну, представник від України також є. Це буде пригодницьке фентезі «Джура Королевич». Власне, 30 червня буде прем'єра цього фільму. Так, його ще не бачили, його ще не було, тому глядачі Children Кінофесту зможуть побачити його першими.
і відмітити, і сказати свою думку щодо цього фільму.
Чи бачили вже трейлер, до прикладу, цього фільму? Чи все, власне, вся прем'єра буде відбуватись під час кіноконкурсу?
Ну, власне, мені доступна та ж інформація, ті ж трейлери, те, що є в інтернеті, так. Бачила трейлер про зйомки, так, власне, короткий трейлер, який, ну, в загальних рисах, як будь-який трейлер, так, в загальних рисах описує нам, про що буде йти фільм.
Так.
Так, власне, мова буде йти в фільмі про Джуру Іванка, який в день свого 16-річчя дізнається, що він є сином короля Юрія Хороброго. Ну і, звісно, як фентезі, далі в нього стоїть шлях, щоб добро побороло зло. Ну, а чим закінчиться, то всіх запрошуємо на Чілдрен Кінофест і будемо бачити.
Так, власне, також хотів би окремо поспілкуватись про голосування, яким форматом буде відбуватись воно. І я знаю, що також буде і онлайн формат показу фільмів. Розкажіть от про голосування і про онлайн формат, тому що я так розумію, що це позаконкурсна програма буде в онлайні.
Дивіться, є дві програми. Так, є конкурсна програма, власне, яка буде проходити офлайн в кінотеатрах, і є спеціальна ювілейна програма, це так, особливість цьогорічна. Можна буде впродовж 10 днів дивитися фільми переможці попередніх років.
Так.
Ну і, звісно, конкурс дитячих кінофільмів, він теж буде в онлайн режимі, теж буде показуватися, транслюватися.
Щодо голосування, як відбуватиметься воно?
Так. Голосування. Щоб проголосувати, власне, потрібно прийти.
Так.
Прийти. Щоб потрапити, потрібно зареєструватися. Чи це я вже наперед <laughs> забігаю?
Розповідайте, розповідайте.
Щоб потрапити взагалі на фестиваль, потрібно пройти реєстрацію. Якщо це групова реєстрація, вона вже відкрита. Відповідно, можна зателефонувати за номером, який вказаний на сайті Чілдрен Кінофест офіційному, і записатися, якщо йде мова про групу, там, понад 5 чоловік. Так? І з 23 червня відкривається індивідуальна реєстрація, яка буде відкриватися на кожен, ну, 23 червня ми відкриємо реєстрацію на 30, на перший конкурсний день, 24 на другий день, ну і так буде поступово відкриватися на кожен наступний день, буде з наступним днем і відкриватися реєстрація, власне, де можна буде зайти на офіційний сайт Чілдрен Кінофесту, вибрати вкладку «Міста», знайти місто Хмельницький, обрати день, фільм і заповнити коротку форму. Це якщо мова йде до 5 чоловік, власне, ця форма реєстраційна буде пускати таку реєстрацію. Ну і всім вже при вході в зал, всім глядачам, хто прийдуть, будуть роздаватися бюлетені для голосування, власне, по яких можна буде в кінці, по завершенню перегляду, поставити свою відміточку, наскільки сподобалась чи не сподобалася та стрічка. Ну, а далі вже будуть всі зводитися, всі голоси по Україні, так, і вже буде визначатися переможець.
Так, зауважу також про те, що подивитися картини можна буде в кінотеатрах 10 українських міст, і це міста такі як Київ, Львів, Вінниця, Житомир, Чернівці, Дніпро, Луцьк, Одеса, Полтава, Хмельницький та Чернігів. Тому, власне, якщо ви от хочете потрапити на Чілдрен Кінофест, обов'язково реєструйтесь, обов'язково приходьте і обирайте найкращий фільм. Також знаємо про те, що і буде певне журі. До нього війшли відомі українські кінематографісти, режисерка анімаційного фільму «Мавка. Лісова пісня» та авторка мультсеріалу «Пес Патрон» Олександра Рубан, режисер і сценарист стрічки «Памфір» Дмитро Сухолиткий Собчук та акторка Римма Зюбіна, яка знімалася у таких відомих фільмах, як «Гніздо горлиці» та «Люся Інтерн». Якщо говорити про склад журі, розкажіть, які номінації оцінюватимуть вони, і, власне, я наскільки розумію, це оцінювання буде відбуватися вже в останній день, так?
Власне, журі буде оцінювати саме дитячу конкурсну програму, саме ці 21 дитячий короткометражний фільм. Конкурсна програма, власне, та, яка буде перші 7 днів, це виключно голосування глядачів, а вже дитячий конкурс буде оцінювати журі і обирати переможців, власне, дитячого конкурсу буде журі. Ну, звісно, і буде приз глядацьких симпатій, де глядачі теж зможуть будуть висловити свою думку щодо дитячих короткометражок. Ось, тому журі це будуть оцінювати роботу діток.
Так, тож 9 липня відбудеться церемонія закриття фестивалю, і саме тоді почесне журі назве найкращий український дитячий фільм. А от, власне, які нагороди отримують в різних номінаціях, пані Ольга зараз розкаже.
Те, що будуть, так, будуть подарунки, будуть дипломи, ну і, звісно, грошові винагороди за участь, за перемогу теж передбачаються.
Так, тож бачимо, що все ж таки будуть грошові такі призи, власне, винагородження за перемогу у дитячому Children Кінофесті.
Так.
Окремо хотів би поспілкуватись щодо представників нашого міста, чи серед отих 21 фіналіста будуть представники із Хмельницького, і взагалі скільки вже років Хмельницький бере активну участь у Children Кінофесті?
Чілдрен Кінофест вперше в Хмельницькому відбувся в 2017 році, саме тоді ми долучилися до цієї команди. І з того року ми в цій команді теж беремо участь в фестивалі. І, ну, наше місто бере так участь в фестивалі.
Цьогоріч в дитячому кіноконкурсі, так що до вашого питання, теж є один фільм-фіналіст з Хмельницького.
Так.
Ну, власне, будемо бачити.
От, власне, те, що ми так розпочинали із прем'єри картини Джура Королевич, яка, власне, з українськими відомими кінозірками, хотів окремо поговорити, вона ж буде представлена в міжнародній програмі серед, власне, міжнародних фільмів.
Яка? Так. Так.
Наскільки важливо зараз те, взагалі, що Україна продовжує продукувати культурний продукт під час війни і презентувати його на таких міжнародних конкурсах?
Ну, однозначно важливо. Однозначно важливо, тому що Україна є, і ми творимо, ми це показуємо. Це дуже важливо. Чому? Це наш розвиток.
Якщо повертатись до дитячих номінацій, так, то 21 фіналіст.
Так.
Про що ці фільми там?
Так.
Які жанри?
Ну, різні фільми, але переважно так, зараз актуальні на наш час так, теми війни, теми дружби, теми підтримки, теми любові. Власне, ось орієнтовно такі теми цих дитячих короткометражних фільмів і були.
Власне, якщо говорити про створення якогось кіно, то в уяві там багатьох глядачів, та, то це великий масштабний процес, купа кінокамер, купа людей, так, ну, тобто безліч людей, які там щось допомагають, сценаристи, гримери, актори, режисери. Якщо говорити про дитячі фільми, що необхідно їм для того, аби зняти своє короткометражне кіно?
Ну, мабуть, тих масштабів, так, і як потребує професійне кіно, так, там, каскадерів і тому подібного, я думаю, діткам не потрібно. Головне, щоб мати ідею, мати бажання, ну і, звісно, певні технічні нюанси, без яких ми, ну, ніяк ми не знімемо фільм там, не маючи там засобів для відеозйомки, так, тому такі, звичайно, просто так, як будуть фіналісти, фільми фіналістів будуть транслюватися в кінотеатрах, звісно, це має бути хорошої якості, тобто, мабуть, це не зйомка на телефон, так, але, ну, чого, якихось таких, от прям, що мати? Ну, в залежності теж від фільму, кожен же ж фільм потребує своїх якихось там, ну, вимоги свої, так, до кожної зйомки. Тому і Конкретного переліку не буде.
Власне, так, власне, якщо говорити про Children Кінофест, тому що на початку з вами зазначили про те, що саме ці конкурси, вони активно допомагають популяризувати кіно серед там підлітків, серед дітей, так?
Так.
А якщо говорити в подібному розрізі щодо популяризації там кінофільмів, щодо популяризації створення стрічок, можливо, так? Що, на вашу думку, необхідно ще було б створювати для підлітків, для дітей, аби вони розвивалися у цьому напрямку і таким самим чином розвивалось певне українське кіно?
Можливо, майстер-класи, знайомства з там творчими групами, так, спілкування з тими людьми, які це роблять. Так вже? Тому що ось, наприклад, так, якщо брати Джура Королевич, буде прем'єра по всіх містах 10, але під час прем'єри в місті Київ, так, в, скажімо так, головному, так, ну, в центрі фестивалю, в будинку кіно в місті Київ, там буде присутня творча група і, власне, я так розумію, з ними теж можна буде і поспілкуватися якось, так, і перейнятися щось тими, ну, запитати, як все відбувається в професійному вже кіно. Так? Тому такі речі теж важливі.
Власне, ви зазначали про те, що важливо зараз, аби Україна показувала своє кіно, показувала свій культурний продукт на весь світ. Зараз у нас триває широкомасштабна війна, і зараз ну, ми не бачимо в тій кількості там фільми, які ми бачили, до прикладу, раніше, до війни. По завершенню війни, яке має бути українське кіно, на вашу думку?
Українське. Воно має бути різноманітне, воно має бути, в принципі, і розвиватися далі. Це має бути і має бути кінематограф і про події, так, які і документальне кіно має бути, і має бути і художні фільми, так, і на історичні теми, і про війну, і про нашу війну, яка зараз іде, і художні фільми мають бути, і анімаційні фільми мають бути, має бути все.
Знаємо про те, що Children Кінофест ми можемо також переглядати у нашому місті. Ну, власне, картини, які будуть, так.
Так.
В якому кінотеатрі можна це зробити? Розкажіть, будь ласка, як реєструватися. Давайте ще раз розкажемо для глядачів, аби вони знали, розуміли, як це робити і коли, власне, можна буде прийти і подивитися кіно, яке буде представлено на Children Кінофест.
Давайте. Так. З 30 червня по 9 липня щоденно у кінотеатрі Woodmall Cinema буде проходити Чілдрен Кінофест. Зареєструватися можна на офіційному сайті Чілдрен Кінофесту. Вкладочку «Місто» вибираємо, обираємо наше місто Хмельницький, далі буде вже вся конкурсна програма, розписана, ну не конкурсна, вся програма фестивалю, перепрошую, розписана по днях, на 10:30 щоденно будуть покази. Обираємо фільм, заповнюємо коротку форму реєстраційну, ну, і, власне, з гарним настроєм приходимо в той день на перегляд. Якщо це група, то теж на сайті є мій номер телефону, який телефонуємо. Можуть всі зателефонувати, так, і записати групу, щоб прийти, щоб всім вистачило місць, тому що ми ж розуміємо, так, чому реєстрація. Реєстрація для того, щоб всім вистачило місць, тому що ми ж обмежені, правильно? Тобто, якщо місць буде 111, а прийде 200 чоловік, то частина людей засмутиться. Нам би цього не хотілося, ми б хотіли тільки приємних, позитивних, гарних вражень і емоцій від даної події.
Так, друзі, тому обов'язково реєструйтесь, обов'язково відвідайте Чілдрен Кінофест, який буде проходити також у Хмельницькому. Детальніше про нього спілкувалися із регіональною координаторкою фестивалю Чілдрен Кінофест у Хмельницькому Ольгою Черкаською. Пані Ольга, я дякую вам за те, що ви завітали до нашого прямого етеру.
Дякую вам.